Вітаю, колеги! З вами Олена Озерова. Пропоную поговорити про податкові різниці з податку на прибуток та чи потрібно їх показувати в бухобліку та фінзвітності. Нагадаємо, податкові різниці – це коригування, що збільшують або зменшують фінансовий результат до оподаткування, який платник визначив за правилами національних або міжнародних облікових стандартів під час розрахунку об'єкта оподаткування податком на прибуток. Перелік таких коригувань визначає Податковий кодекс України. Власне, фінрезультат беремо зі звіту про фінансові результати. Податкові різниці розраховують і показують тільки в додатку РІ податкової декларації з податку на прибуток. У додатку визначають загальну суму податкових різниць, що збільшують або зменшують фінрезультат, і загальний результат коригування як різницю між додатними та від'ємними податковими різницями. Загальний результат зі знаком плюс або мінус потрапить до рядка нуль три РІ декларації, після чого визначте об'єкт оподаткування податком на прибуток. Отже, податкові різниці – суто податковий показник. Так чи потрібно на податкові різниці складати бухпроведення? Відповідь – ні. Власне коригування фінрезультату на податкові різниці не відображається на рахунках бухобліку, адже податкові різниці не змінюють розміру активів, зобов'язань, доходів чи витрат підприємства. Через це фінрезультат, який визначили на рахунку сімдесят дев'ять фінансові результати, не змінюється. У бухобліку покажіть лише загальний результат розрахунку податку на прибуток за декларацією, як витрати або доходи з податку на прибуток за рахунком дев'яносто вісім податок на прибуток. Показник дорівнюватиме поточному податку на прибуток із рядка нуль шість прибуткової декларації, що скоригували на зміну залишків на, за рахунками сімнадцять відстрочені податкові активи та п'ятдесят чотири відстрочені податкові зобов'язання. Якщо після розрахунку отримуєте додатний результат, мають місце витрати з податку на прибуток. Покажіть їх за дебетом рахунку дев'яносто вісім. Від'ємний результат свідчить про дохід. Його проведіть за кредитом рахунку дев'яносто вісім. Відстрочений податок платники податку на прибуток розраховують за правилами нацстандарту сімнадцять податок на прибуток. Виняток – прибутківці, які складають фінзвітність за ем ес еф зе та застосовують ен пе ес бе о двадцять п'ять спрощена фінансова звітність. Щоб отримати більше професійної інформації щодо заповнення річної декларації з прибутку та дізнатись, як облікувати відстрочений податок на прибуток, завітайте до Експертус Головбух. До зустрічі!